Так, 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 так. Буду продовжувати своє виживання. Так, верстачок ось так зробити. Ну, так, у мене вже грядки підросли. Буду, друзі, їх збирати. Ось отак. До речі, одинадцять, одинадцять пшениці — це вже нормально, це вже прогрес є, друзі, можна буде продавати. Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами знову я, Ендер. І я продовжую, друзі, свій сад в Grow a Garden в Майнкрафт, друзі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, друзі. Ми продовжуємо наш, так сказати, сад, друзі. Будемо далі вирощувати і розвивати наш садочок, друзі. Ну що ж, ми починаємо. Зараз я хочу здати пшеницю, друзі. Привіт, привіт, привіт! Ау, ти, друзі, мене не бачиш чи що? До речі, друзі, у нас ось оце оновилось, друзі, багато що вже оновилось. Так, друзі, оці вже відкриті, я, мабуть, зможу розвиватись уже, друзі. І я б хотів, друзі, здати свої предмети за золото. Привіт.
Ендер, привіт! Що ти там, золото хочеш? Скільки в тебе пшениці?
У мене одинадцять пшениці.
Тоді отримай золото, ось золото і давай мені пшеницю.
Нічого собі! сорок вісім золота? Добре, забираю цю пшеницю. Нічого собі. Хм, друзі, треба буде підзакупитись, мабуть, треба буде взяти кісткове борошно, хоча його нема.
Так, кісткове борошно, поки що його нема, вже все розібрали.
Але ж я тут один.
Чому зразу один? Не один, тут ще багато хто буде виживати.
Буде чи виживає?
Будуть виживати. Вже в наступній серії хтось новий з'явиться сто відсотків.
Ну, добре. Так, друзі, а тим часом у нас пішов дощик, і я хочу, мабуть, піднімати свій бізнес, друзі. Так, у мене, здається, в скриньці нічого не вкрали, друзі. О, нормально, нічого не... О, ще п'ять золота з тієї серії, друзі. Точно, ну добре. Значить, будемо, друзі, поки що засаджувати. Піду я поки що почекаю, друзі, поки завезуть борошно, друзі. І, мабуть, буду, друзі, ну, вирощувати і продавати. І він ще казав, друзі, завезли якийсь новий продукт. Так що я зараз хочу, друзі, протестувати новий продукт, який завезли. Тому, друзі, я пішов, ви мене тут трішки прочекайте, я зараз прийду. Гей, а що там за новий продукт?
О, так, є новий продукт, заходь зараз купиш.
Так, так, добре. Так, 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 біжу, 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 як там мої грядки. Да, о, господи, блін. Так, біжу, біжу, бі... Та, що з Майнкрафтом, я не розумію. Так, де там мої грядочки? Ага, ось. Ем. <clears throat> А я щось не зрозумів. Це взагалі що таке? Блін. Це взагалі що таке? Я щось не зрозумів. У них хтось був в гостях чи щось таке? Так. Ем. Е, секундочку. А оце от, оце от, от що? О, здається, привіз прийшов. Почекай, Барсік, зараз я швидесенько урожай зберу і піду його продавати, заодно щось нове куплю. І так, друзі, у мене з'явився песик, я його знайшов вон там біля ріки, друзі. Зараз я швидесенько усе зберу, у мене ще в скринці, здається, щось лежить. Заберу все, що треба. О, двадцять вісім, так, двадцять дев'ять, це ще сорок вісім, навіть буде сорок шість, якщо так рахувати. Так, Барсик, сиди вдома, а я зараз прийду. Привіт, привіт, Крамарик. І ти привіт. А де підвоз? Зараз прибуде, почекай. Добре, взагалі-то мені треба здати пшениці, десять пшениці за золото. Ну, викидай і отримай своє золото. Так, десять пшениці, сорок шість золота отримай. Так, ага, стакати. І, ну, здається, все правильно. Так, сорок шість, тридцять сім, шістдесят чотири. О, а от і привіз, здається. Так, що у нас тут? Нічого собі. Так, зараз будемо це розвантажувати. Допоможеш? Так, зараз допоможу. Мабуть, легше буде зробити ось отак от. О, нормально все. І покласти все так в скриньку. І зараз я буду закупатися, мабуть. Так, капець тут предметів, звичайно. Цікаво, я коли-небудь дійду до такого рівня чи ні? То, ну, добре, коротше кажучи, робимо ось отак от. Стакаємо предмети, друзі, і кладемо їх сюди. Ну, в принципі, це нормально так. Головне свої предмети сюди не покласти. Ну, да, здається, все. Ось ваша вагонетка і ось ви. Так, дякую, а можеш підтолкнути? Ну, звичайно, і бувайте. Все, бувайте, скоро буде привіз. О, нормально. Коротше кажучи, зараз я буду закупатись. У мене цілий стак предметів, цілий стак золота, вірніш, а тут стільки предметів. Так, звичайно, у нас отакий щедрий завоз. Ну, це нормально. Так, я б, мабуть, хотів купити стак, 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 стак кісткового борошна. Е, ем... Вибачте, я дещо забув. Все, бувайте. Ну, добре, капець, вони так тепер безкінечно будуть їздити, чи що? Ну, добре, коротше кажучи, я хотів стак кісткового борошна. Добре, тридцять сім смарагдів. Ой, тьфу ти, золота. Ну, добре, це нормально. Зараз куплю, так, тримай тридцять сім золота, все. Цілий стак кісткового борошна, це взагалі топ. Так, стек золота, відро води, двадцять дев'ять насіння, все як мені треба. Коротше кажучи, я пішов, друзі, ось... Ем...
Ну, добре. Так, мене це взагалі не стосується, друзі. Мабуть, треба ось так от зробити, друзі, і розширяти свій город, але нормально. Так, я, мабуть, візьму зві... Так. А, не ш... Барсик, заспокойся. А ну-ка, погнали зі мною на секундочку. Я щось не зрозумів, друзі. Так, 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 так. Блін, а що камера так трясеться? Добре, коротше кажучи, друзі, я зараз, мабуть, піду за деревом, друзі. Дивно, чомусь моя мотика пропала. Ну, добре, взагалі, друзі, час перейти на мотику іншу, адже там, здається, шахта, так чи ні, друзі? Е, ні, чи так, зараз перевіримо. М-м, дивно. Десь тут же була шахта, я точно пам'ятаю, друзі. Дивно, добре. З часом перейдемо, друзі, мабуть, розкопаємо свою шахту. Я не знаю, що це, друзі. Але добре, мені це не важливо. Мабуть, вони там говорять. Нехай говорять, друзі, мене це взагалі не стосується, мені не цікаво. Барсик! Барсик! Куди Барсик побіжав? Ну, Барсик, ідемо додому, Барсик. Барсик, додому, будеш мене охороняти. Ну, не гавкай, Барсик, за мною. До мене, Барсик. До мене. Е, Барсик. Так, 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 секундочку, зробимо так, щоб він пішов до мене. Секунду. Здається, треба відійти. О, нормально, все, Барсик, до мене, до мене, до мене. Назад в будиночок. Так, ось, блін. Опа. Все, заходь, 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 відпочивай, Барсик. Десь тут сиди, тут твоє місце. Так. Що у нас тут буде, блін, що у нас тут далі, друзі? Ось отак, е, ось отак, ось отак і все нормально. Так, тут я, мабуть, затопчу, тут мені не треба, друзі, будемо робити нормально. Значить так, я відро води взяв для розширення. Уже і тут також будуть рости грядки. Території, друзі, мало, будемо все одно розширювати, будемо купляти, значить, друзі, паркани і розширювати наш город, адже, ну, цього мало. Так, значить, будемо зараз всюди засаджувати. Ось отак от. Так, так, так. Треба, мабуть, ще буде, друзі, купити меча. І буде взагалі топ. Ну, от ви бачите, друзі, нам не вистачає просто території. Так, давай сюди посадити. І, блін, так, секунду. Це посадити сюди, друзі. Оп, оп, оп. Так, друзі, а до речі, а ви знали, що з кожним розширенням у нас... Та, блін, відійди трішечки. Ех, ну добре, погнали, коротше кажучи, друзі, мабуть, за парканами і будемо розширювати. Хоча, в принципі, так купити два паркани і забрати ось цю територію. Хм. А я, друзі, я голова. Так, секундочку, я тільки складу непотрібні ресурси, друзі. Так, це сюди, це сюди, це також непотрібний ресурс, це поки що не потрібний, і можна йти.
Так, ну здається, все. Залишилось лише Барсика встати. Барсик, вставай і до мене. Хоча, в принципі, то ні. Сиди тут, охороняй грядки, адже я знаю, тут у мене вже вкрали дерев'яну мотику, хтось із них стовідсотково. А може й не вони, друзі. Мабуть, зря я кажу. Так, значить, мені треба два паркани купити. Це скільки буде?
О, два паркани — це зовсім недорого. Чотири золота.
Скільки?
Чотири золота.
Нічого собі, звичайно, недорого. Добре, забирай свої чотири золота, а я... Так, а де паркани?
Ну, в скринці, подивись краще.
Я щось не зрозумів. Добре, я ще раз подивлюсь, але тут немає парканів, я щось не розумію. Ну, нарешті я їх знайшов. Так, друзі, виявляється, вони в нього в інвентарі були. Коротше кажучи, навіщо мені були два парканчика? Беремо, друзі, робимо ось так. Якось треба перебігти на іншу сторону, мабуть, так, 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 це ось так зробити. А тут зламати. Хоча, в принципі, хай то буде ось так, друзі. А тут, тут, я не знаю, тут, друзі, треба зламати ось так доріжку, тут ось так. Логічно, друзі, це поставити. О, у мене є ідея, друзі. Зараз я буду дещо робити, ну а ви зачекайте. Так, це зламати тут. Коротше кажучи, Барсик, будеш мені допомагати, друзі. Ну а я зараз зроблю свою ідею і повернусь. Так, палка і дерево, все, що мені треба. Так. Блін, друзі, треба її випустити, адже вона мені не сильно то потрібна. Ну, давай, виходь, все. Ну, боже, виходь. Капець, виходь, давай, я не знаю. А, ну, можна було і так, друзі. Так, це у нас непотрібний паркан, друзі, який мені не потрібний. І, мабуть, так, непотрібні ресурси я поки що покладу сюди. І про всяк випадок, ви ж знали, що в мене вкрали, друзі, дерев'яну мотику. Я хочу зробити одну фішку, про яку ніхто не знатиме. Так, о, вони не дивляться, якраз таки нормально. Хоча ні, мало дерева, друзі. Зараз я збігаю і повернусь. Барсик чекати. Так, друзі, не мені треба більше дерева, якраз таки є топорчик, друзі. Так, м- збираємо дерево, значить, ось таким чином. Так, в принципі, зараз нормально, друзі, все. Опа, опа, друзі. Так, опа, зібрали, я думаю, цього мені вистачить і біжимо додому, додому, додому. Барсик, ніхто не було? Нікого не було? О, нормально, друзі, ще нікого не було. Значить, так, де мій верстак, крафтим, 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 друзі. Так, акація, і ставимо її ось так, крафтимо скриньку. І, в принципі, мені треба якось зробити так, щоб я міг лазити в піксель, друзі. Адже, секундочку, якщо так поставити, то подумати, він не відкриється, хоча, в принципі, то, секундочку, вони не дивляться, я надіюсь, вони не дивляться. Так, ставимо сюди, ставимо сюди. Блін, пікселя нема. Хоча є ідея, як зробити піксель. Секундочку. Е, так, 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 опа. І тут треба зробити ось так. О, видно піксель. Тепер я можу до нього, по ідеї, дотягнути. Так, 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 все як треба, друзі, все як треба. Так, значить, дотягуємося ось таким.
чином. І тепер кладемо сюди половину золота, друзі. Про всяк випадок. Просто вона мені знадобиться, друзі. Це ж просто топ, ніхто не дізнається. Значить, так, далі, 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 Б, де моя мотика, друзі? Так, зараз я, мабуть, буду рити шахту, так, не зрозумів. Е, секунду. Ну, в принципі, о, нормально. Так, сюди кладемо, тут буде, друзі, блоки, мабуть, побудую доріжку. Хоча, в принципі, то якщо перенести дерево разом із нею скриню. Хоча ні, друзі, хай буде так. Блін, чому камера так трясеться? Так, добре. Барсик, чекай тут, охороняй, а я в шахту, друзі. Блін, у мене нема кайла. Хорошо, хорошо. Вірніш, добре, друзі, що Барсик мені нагадав про кайло. Так. Оп, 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 друзі, ідемо за кайлом. Так, коротше кажучи, зараз мені треба в шахту, друзі. У мене є лопата, я буду розривати якийсь тунель і добувати якісь ресурси. О, о, точно я знайшов, друзі, ту шахту, яка у нас була. Так, пічка, значить, ось оце отак от. Тут отак, залізо переплавити. І поки що, друзі, вона плавиться. Я, значить, за цей час добуду, друзі, добуду вугілля. Це дуже, друзі, хороший матеріал, який мені знадобиться. Значить так, друзі, мені хтось щось казав, що будуть якісь нові гравці, друзі. Ну, і добре, друзі. Будуть конкуренти, це, в принципі, нормально, друзі, але зараз я ще добуду трішки заліза. Для мотики, залізного меча і кайла мені повинно вистачити, друзі. Треба забирати для мотики, кайла і залізного меча. І буде нормально. А потім уже будемо збирати діаманти, міді, не зрозуміло навіщо, смарагди, друзі, не обмірковується. І, ну, буде взагалі топ, друзі. Тому залишайтесь з нами, зі мною цікаво. Так, значить, це сюди закинути і далі переплавляти. Ага.
Блін, у мене немає палок. Добре, друзі, зараз будемо, значить, забирати все, що в мене є, і повертатися на поверхню, друзі. Так, у мене є залізо. У мене є залізо, мені хватить, друзі, на кайло та мотику. Ну, нормально, друзі, тому біжимо далі, друзі. Ось таким чином. О, воно вже підростає. До речі, можна ж собі допомогти, в принципі, накопичити, друзі, дуже багато всього, що в мене є. Так, секундочку, я дещо зроблю. Так, от так. Ну, в принципі, друзі, пора балдіти. Так, оп, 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 оп. Оп, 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 оп. О, е, що це, друзі, за, за надпис такий? Зачекайте п'ять хвилин. Я щось не зрозумів. Так, добре. Коротше кажучи, значить, ліземо в піксель, друзі. Блін, як тут залізти обережно, головне. Опа, нормально. Так, залазимо сюди. Пічка мені, в принципі, ще знадобиться. Так, вулик бджолячий мені взагалі не треба. Хоча, в принципі, друзі, ідея завести бджіл. Як вам, підтримуєте, друзі, чи ні? В принципі, я думаю, взагалі топ. Так, значить, ламаю. І ось так от я буду користуватись пічкою. Так, друзі, ненормально, але все одно щось. Так, зараз я добуду дерева. Я добув дерева, друзі, а тепер ідемо додому, друзі. Ну, як додому? До ферми. Так, значить, треба зачекати п'ять хвилин. Блін, так. Ідемо в верстачок, крафтимо, друзі, дошки з дошок. Не зрозумів. З дошок палки, друзі, я думаю, мені стільки палок вистачить. І тепер, значить, спочатку кайло. Кайло, правильно ж? А потім уже мотика. Потім мотика, правильно. Значить так, кайло, мотика є, в принципі, тепер в скриню крадемо непотрібні ресурси. Це у нас буде ну, кам'яне усе, що... Тобто дерев'яні. Давайте покладемо для початку дерев'яні, друзі, а потім уже будемо переходити на інші стадії. Так, спочатку саме головне у мене вже є. Ось отакі предмети, друзі. Так, мабуть, сюди я все поклав, правильно? Чи так, правильно? М-м, я думаю, це треба покласти. І, в принципі, нормально. Так. М-м, я не знаю, чим зараз можна зайнятися. Скільки у мене взагалі пшениці? Пшениці у мене поки що нуль, друзі, в самому інвентарі. І, в принципі, я буду збирати багато урожаю, а потім весь його продам, і мені цікаво, скільки у мене буде золота. Так. Значить, ось таким чином вирощуємо усе, що у мене є. Але це тільки я один раз куплю, друзі, для тотального розвивання. Так, Барсик. Е, відійди, будь ласка, блін, я через тебе зламав, добре, нічого страшного. Е, значить, ось отак от. І тепер... Е, А, я думав, Майнкрафт завис, друзі. Дивно якось. Добре, значить, робимо ось отак от. В принципі, уже топ, друзі, виросло. І я думаю, що зараз я довирощую і покладу сюди, друзі, ось ось це, друзі, оцю штучку. Блін, ще треба в піксель попасти і. Ем, секунду. Пшениця золота. Так, секунду. Це яка ще пшениця? Ну-ка, секунду, я піду спитаю у них. На секундочку, друзі, я зараз сходжу і спитаю у, друзі, главаря.
Так, це дуже цікаво.
Та почекай, цікаво. А що це за дивна пшениця, така золота називається?
А ну, дай подивитись.
Тримай, подивись.
Так, ага. Ну, в тебе який зараз рівень?
У мене другий рівень, а що?
Ну, не дивно, тобі почнуть випадати рідкісніші овочі. Якщо пшениця золота, ну, мінімум десь двадцять золота, ну хай десять. Залежить від сорту.
Опа, я, мене тут не було, я це сам закрию і я пішов. Нічого собі, яка пшениця? На секундочку, так. Це я заховаю. Як її заховати? Блін. Та боже, цей піксель, друзі. Добре, піксель це доволі важко. Так, значить, оп. О, нормально, все. Значить, покладемо сюди цю золоту пшеницю. От би воно частіше випадало, було б шикарно. Значить так, друзі, ось з таким урожаєм я буду закінчувати з прокачаною фермою, друзі, з крутими ресурсами і з Барсиком. Так, Барсик, як тебе... Ну, так, почекай. О, нормально. Барсик зі мною. Блін, як вийти? О, нормально, Барсик, до мене, до мене. Барсик, Барсик, Барсик. О, друзі, з Барсиком ми сьогодні будемо закінчувати це відео. Я думаю, вам сподобалось. Я в шоці, друзі, я не знав, що таке золота пшениця, а як для фермера. Ну добре, друзі, це якось дивно. Коротше кажучи, сьогодні ми з вами, друзі, грали в Grow a Garden, друзі, друга частина. Якщо ви хочете третю частину, ч- ч- частину, ну ви зрозуміли. Набирайте п'ять лайків, друзі, третя частина виходить, в принципі, все топово. Я, Барсик, друзі, граємо в Grow a Garden, там ще якісь нові гравці, щось там продавець казав. Я думаю, буде цікаво. Ну що ж, з вами був я, Ендер і Барсик. Друзі, Барсик гавкни. Не гавкає, добре. Ну що ж, друзі, до нових зустрічей, до нових серій. Всім па-па-па-па. Друзі, до побачення.